Так, вітаю вас. Продовжуємо далі. Друга частина. Все-таки мій ноутбук, а, він розрядився. А, і ми продовжуємо говорити про тему, яка надзвичайно важлива для кожної людини, яка зацікавлена в прибуткових, якісних результатах, довгострокових. І зараз розбираємо. А, в першій частині була вступна інформація, а, а зараз а, говоримо безпосередньо, як внутрішній конфлікт псує результати. Перше – це розмиті рішення. А, рішення ніби приймаються, але не доводяться до кінця, і людина це відчуває, а, і, ну, це створює просто такий клубок а, того, що немає руху вперед, немає руху. Кому актуальніше розвиток вертикальний, кому горизонтальний, але руху немає, людина застряє і, можливо, навіть не здогадується, в чому причина таких пауз. Друге – це подвійні сигнали команді, зовнішній команді або внутрішній, а коли слова – це про одне, дії про інше, в такому полі команда або людина, вона плутається і починає грати у якісь зовсім інші ігри, ну, наприклад, якісь, а, яку-, якась фокус уваги зовсім не туди, не на те, що створює а, дохід і сприяє росту і розвитку. І третє – це втрата темпу. Внутрішній конфлікт, він сповільнює систему не тому, що бракує ідей, а тому, що енергія йде на внутрішню боротьбу. А четверте – це персоналізація проблем. Коли керівник не бачить свій внутрішній конфлікт, він починає бачити проблемних людей. А, але насправді система віддзеркалює стан лідера. Пам'ятайте про це, особливо наголошую про те, що коли ви не дивитесь всередину себе, ви бачите це в інших людях. І розбиратися потрібно не з іншими людьми, а дивитися в себе, чому ви дотичні до того, з чим ви маєте справу. А, і не будемо зараз про це заглиблюватися, говорити занадто, занадто довго. Переходимо до практики, безпосередньо до практики. Коротенька вправа, вона буде не для того, щоб закопувати себе ще глибше, не для якоїсь самокритики, а м, наш е, Весь фокус на тому, щоб прояснити, де саме система роздвоюється, де саме є оці внутрішні конфлікти, як вони проявляються. Пропоную вам в рамках цієї міні-вправи два вектори, взяти листок, взяти ручку і прописати, письмово дати відповідь на декілька питань. Подумайте, перш за все, про те, що вас хвилює на даний момент. Можливо, візьміть одну важливу бізнес-ситуацію чи ситуацію як завдання, яка мала на меті, на меті певне, певне завдання, яке приносить прибуток, але це завдання, ця ситуація, вони зависли. От просто зависли ніби в повітрі або рухається дуже важко. І пропоную вам такий перший крок – назвати вектори. Сформулюйте дві фрази. Перше. З одного боку я хочу. Це перше. З одного боку я хочу. І пропишіть, чого ви хочете з одного боку насправді. Друге. З іншого боку, я боюся, не готовий і так далі. З іншого боку, я боюсь, не готовий і так далі. Пропишіть. Даю вам паузу, декілька секунд. Ми констатували вектори. Далі, друге, чесність. Не редагуйте те, що ви написали. Це не для когось, це для вас. І це та реальність, яка є фактичною. Просто подивіться і прочитайте це. Констатуйте факт, який вам важливо побачити. І третє – перевірка впливу. Подивіться, яке рішення виглядає логічним. Яке рішення виглядає логічним? Друге, а яке зараз реально реалізується? Тому що іноді те, що логічно і правильно, і те, що є по факту і реально робиться, це різні речі. І тут потрібно зрозуміти, яка ситуація. На що ви реально впливаєте? Як правильно це в теорії, але на що реально ви впливаєте, як ви впливаєте, як ви створюєте результат, це важливо побачити. Чи впливаєте ви на результат? І, звісно, підводимо підсумки. Там, де рішення не співпадають, є внутрішній конфлікт, який гальмує розвиток, реалізацію, якісь ваші цілі. Звісно, це впливає на фінансовому, матеріальному процвітанні. І це не тільки про гроші, але для когось це вимірюється і в інших речах. Наприклад, продовження роду там і так далі, і так далі. Але ми говоримо, звісно, в організаційному такому аспекті.
більш матеріальному, більш вимірювальному. Там, де рішення не співпадають, є внутрішній конфлікт, який гальмує діяльність, гальмує прибуткову діяльність. Потрібно з цим щось робити і дивитися правді в вічі, приймати рішення а, і діяти так, як ви можете дійсно діяти. Там, де логіка і факт не співпадають, є внутрішній конфлікт, і це гальмує продуктивність. Пропоную вам подумати з цієї інформації, що ви інтегруєте для себе в своє життя, в свою діяльність. В контексті того, що внутрішній конфлікт – це не те, що треба приховувати. Це те, що треба усвідомлювати і вирішувати, якщо ви готові, якщо ви вважаєте це за потрібне, якщо це вам заважає. Якщо ви керуєте тією системою в розвитку і процвітанні, якої ви зацікавлені. Зрілі люди, відповідальні, керівники, власники, вони працюють не лише з стратегіями, а своєю внутрішньою узгодженістю. Пам'ятайте про те, що результати завжди йдуть туди, завжди створюються там, де реально людина має вплив, де реально власник, чи керівник, чи лідер дивиться і тримає руку на пульсі. Якщо у вас всередині є внутрішній розрив, зовні буде хаос. Навіть у дуже ресурсній компанії, в дуже розумного і кваліфікованого лідера. Внутрішні конфлікти важливо вирішувати, якщо вони вам заважають. Це одна із граней, на яку можна подивитися, я рекомендую вам, запрошую до себе на діагностичні корекційні розстановки. Результати починаються з внутрішньої цілісності. Якщо ви хочете більше про це дізнатись, запрошую в індивідуальну роботу. Якщо вам цікаво пропрацювати, вибудувати корпоративний такий аспект, внутрішня узгодженість керівника, не бійтеся, пишіть в Директ в Інстаграмі, і я з радістю поділюсь з вами планом, як я це бачу, яка програма, скільки сесій, і ми попрацюємо. Пам'ятайте про те, що якісні результати, вони не витримують довго на а, чомусь такому неякісному. А зовнішнє завжди показує внутрішній стан того, хто цим керує. Пам'ятайте про це, вирішуйте вчасно ваші внутрішні конфлікти, і буде вам щастя. Запрошую до себе на розстановки. До нових зустрічей, до зустрічі завтра о сьомій сорок п'ять. Гарного вечора, тихої ночі.